Постійна співпраця між підприємцями та Міністерством доходів та зборів дає свої результати, заявляють податківці області. Кажуть, намагаються почути кожного підприємця. Саме так, переконані, результати роботи і одних, і інших будуть кращими. Форми роботи та діалогу з бізнесом області різні.
Один раз у місяць поквартально збираємося з бізнесом, тобто ми розглядаємо ті проблемні питання, які на сьогоднішній день складаються. Тобто на сьогоднішній день у нас, у нас є, є певні ну, успіхи, тобто ми фактично успішно завершили як дві тисячі тринадцятий рік, так і січень місяць дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми на практиці реалізовуємо стратегічні ініціативи, які визначені Міністерством доходів і зборів. Ви знаєте, є план розвитку до дві тисячі вісімнадцятого року. І не для нас це традиційне збирання, скажімо, суб'єктам І З, вислухати їх проблеми. Скажімо, якщо ми можемо відповісти, ми відповідаємо, якщо ні, готуємо пропозицію до вищого рівня.
Що ж до підсумків роботи за дві тисячі тринадцятий рік, то начальник головного управління Міндоходів Хмельницької області Володимир Михалчич твердить.
Ми практично за дві тисячі тринадцятий рік головне управління Міндоходів Хмельницької області наповнило казну майже до трьох мільярдів гривень. В залежності від видів податків, в середньому десять-двадцять відсотків росту.
дві тисячі тринадцятий минув для підприємців із користю, розповідає Наталя Потапова, член громадської ради при головному управлінні Міністерства доходів та зборів України у Хмельницькій області.
На сьогоднішній день йде мова про дерегуляцію. Сьогодні зменшується кількість звітних документів, кількість документів, які підприємництву необхідно готувати в паперовому вигляді, а це великі затрати для бізнесу, це збільшить обігові кошти підприємств.
Але все ж проблеми у підприємців краю залишилися.
Основні проблеми регіону сьогодні абсолютно не відрізняються від проблем країни в цілому. Основна проблема сьогодні у підприємництва – це зниження навантаження на фонд оплати праці. Без цього ми не зможемо вивести бізнес з тіні. Ми маємо запропонувати бізнесу реальні умови, реальні правила гри, за яких бізнес е, зможе платити. Не те, що захоче. Бізнес сьогодні хоче платити, але бізнес сьогодні каже, да, давайте відпрацюємо разом, спільно е, правила гри, які будуть приємлемі для бізнесу.
Тетяна Збараш, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.